Росія понад сімдесят разів била по ядерній лабораторії в Харкові. Чим загрожують такі атаки? Тим часом окупанти вгатили по цивільних на Донеччині, люди просто прийшли отримати виплати. Багато жертв. Докладніше на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Росіяни вже сімдесят чотири рази вдарили по ядерній лабораторії у Харкові. Там зберігається збагачений уран, який може заразити радіацією півміста. Про це пише видання The New York Times. Журналісти акцентують, йдеться про будівлю Інституту фізики і технологій у Харкові, де перебуває унікальний експериментальний пристрій «Джерело нейтронів». Він містить десятки фунтів збагаченого урану. Його достатньо, щоб при розсіюванні заразити радіацією значну частину Харкова. Видання наголошує, будівля всього за двадцять два кілометри від фронту. Навіть випадковий приліт – велика загроза. Пряме влучання може зробити непридатною для життя територію, де мешкає близько шістсот сорок тисяч людей. Тим часом Росія вкотре підтвердила, що здатна на будь-який злочин. На Донеччині окупанти вдарили точно по мирних жителях. Жертвами стали мешканці Ярової Краматорського району. Люди стояли біля машини Укрпошти, чекали на пенсію. І тут прилетів російський КАБ. Володимир Зеленський одразу відреагував. Відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях. Звичайні цивільні люди. У момент, коли видавались пенсії. Немає слів. Співчуття всім рідним та близьким загиблих. За останніми даними рятувальників, загинули двадцять чотири людини. Майже всі пенсіонери. Також поранень зазнали дев'ятнадцять осіб. Пожежу, яка виникла після удару, вдалося ліквідувати, двох поранених евакуювали до медзакладу. Серед них начальниця відділення місцевої пошти Юлія, вона зараз у лікарні. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Він припустив, що координати видачі пенсій могли злити ворогу. Каже, авто навмисно стояло під деревами, щоб не виділятись. Але ворог знав, куди бити. Смілянський анонсував зміну в підході до видачі пенсій. Ми домовилися з військово-цивільною адміністрацією змінити процедуру виплати пенсій у прифронтовій зоні, щоб знайти баланс між безпекою та забезпеченням людей базовими послугами. Зауважу, що Ярова розташована за понад чотири кілометри від лінії фронту на північ від Лимана, де останнім часом активно просувається ворожа армія. Тобто це практично у кіл-зоні для всіх засобів ураження. Росія цинічно б'є по Україні і її жителях. Якою має бути реакція світу? Друзі, пишіть свої версії в коментарях. І до інших новин. Федерація роботодавців України просить владу закласти в бюджет на наступний рік кошти для покриття збитків Укрзалізниці від пасажирських перевезень. У зверненні наголошується, залізниця виконує критично важливі функції для оборони та населення, але без стабільної підтримки з боку держави її робота під загрозою. У федерації порахували, прибутки від пасажирських перевезень покривають лише частину витрат. При цьому більшість інфраструктури Укрзалізниці є збитковими. Минулоріч компанія отримала двадцять мільярдів операційного прибутку від вантажних перевезень, але більшість цих коштів пішли на покриття пасажирських збитків.
Це критична ситуація. Одноразові виплати уряду на підтримку пасажирських перевезень проблему не вирішують. Федерація пропонує закріпити зобов'язання у форматі довгострокового меморандуму між урядом і Укрзалізницею, щоб уникнути постійного пошуку точкових рішень. Це знизить ризики, дозволить планувати інвестиції та забезпечить стабільність у секторі. Росія відновила атаки на українську енергетику. Жителів закликають запастися ліхтариками та павербанками. Фахівці стверджують, Росія активно готувалася до ударів по енергетиці, проводила розвідку. Зима буде важкою, розберемося разом на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Окупанти знову завдали потужного удару по українській енергосистемі. На цьому тлі генеральний директор ЯСНО Сергій Коваленко закликав українців бути готовими до будь-яких сценаріїв, навіть найгірших. Рекомендую запастись павербанками, ліхтариками, продумати сценарій на випадок, якщо раптом не буде світла певний час. Підживлюйте усі гаджети, тримайте вдома запас води та їжі, яка швидко не псується. Коваленко каже, особливого оптимізму немає. Однак енергетики вже зробили висновки після попередніх атак на інфраструктуру. Алгоритм дій відпрацювали. Ніякої паніки. Сподіваємось, що воно усе нам не знадобиться цієї осені, але краще бути готовими і нічим не скористатись, ніж не бути готовими і панікувати. Водночас військовий журналіст Богдан Мирошников додає, ворог готувався до атак на енергетику заздалегідь, ретельно проводив розвідку. Тому уже зараз варто подбати про те, як жити у разі повного блекауту, ставити генератори та зарядні станції. Сезон обстрілів по об'єктах генерації електроенергії оголошується відкритим. Я цього ще півтора місяці тому очікував. Зима буде важкою, але наче всі попередні зими у нас були легкими, не були. Нагадаю, що в ніч на восьме вересня росіяни завдали масованої атаки дронами, в тому числі по об'єктах енергетики. Зокрема, прилетіло по Трипільській ТЕС у Київській області, пишуть ЗМІ. Міністерство енергетики підтвердило факт атаки. Під масованим обстрілом виявився один із об'єктів теплової генерації у Київській області. Наразі рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Повітряні сили повідомили, із майже півтори сотні дронів вдалося збити сто дванадцять цілей, а народна депутатка Мар'яна Безугла опублікувала карту прольоту російських безпілотників і залишила коментар «Осіння тисяча. Далі буде». Іншими словами, натякнула на продовження і масштабування російських атак. Зауважу, що останнім часом під ударом не лише електростанції. Росіяни цілять у логістику. Резонансною стала атака на міст у Кременчуці. Експерт із безпілотників пише, удар здійснили дроном «Герань» у ручному режимі. Мовляв, руйнувати повністю такого типу міст було не обов'язково. Достатньо влучити у ферму, і вантажопідйомність різко падає. Водночас військові пабліки сумніваються, якби дрони справді були під ручним управлінням, уже з'явилось би відео атаки. А поцілити безпілотником у таку конструкцію нескладно. Яскравий приклад – українські дрони, які вражають російські нафтопереробні заводи за понад тисячу кілометрів.
То що, невже Росія знову намагається загнати українців у темряву? Чи це лише спосіб тиску на тлі мирних переговорів? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Цієї ночі гатили по Україні дронами. Це було не так, звичайно, як минулого разу, поза минулої ночі, але між тим стало відомо, що вночі дрони атакували район Трипільської ТЕС під Києвом. В мережі з'явилися відеофрагменти, їх вже перепостили, тому не думаю, що я якусь військову таємницю там відкрию, якщо вам їх покажу. Але от давайте зараз подивимось. Там все одно мало що видно. Підказки для ворога жодної не буде. Тому ми зараз подивимося, а потім повернемось, я прокоментую, що відбулося. Так, це перше відео. Є ще один невеличкий шматочок, давайте подивимось.
Вот, сбили! Да, сбили! Сбили!
Це ми збивали те, що летіло на Трипільську ТЕС. Я маю сказати, що просто цілеспрямовано всі дрони залітали саме туди, в цей район. Тобто Росія цілеспрямовано, підкреслюю, абсолютно запрограмовано хотіла знищити Трипільську ТЕС. Пабліки писали, що були прильоти, на жаль, після яких почались проблеми з електроживленням в Київській області і в деяких районах столиці. Хто нас дивиться з тих самих районів столиці або з Київської області? Друзі, напишіть, будь ласка, як у вас, чи були у вас проблеми з, зі світлом, з електрикою, так? Тому що, ну, у мене, наприклад, все було окей. Я на ніч, я коли вночі, там вже десь по першій годині ночі читав всі ці повідомлення, поставив на зарядки там всі павербанки і акумулятори, і все, що тільки можливо. Але, ну, нормально все минуло, тобто вночі світло не вимикало. Чи було у вас, чи були проблеми у вас зі світлом? Підкажіть, будь ласка, або з окремих районів Києва міста, або з Київщини області. А, пані Наталя пише: Київ, доброго ранку, слава Україні. Доброго раночку, пані Наталю, дякую, що відписали. Тому напишіть, друзі, будь ласка, чи, чи були проблеми з електроживленням. А, так, треба тут що сказати? Треба, по-перше, знову ж таки підкреслити, що зникло світло після нальоту шахедів на Київщині, і ось такий відеофрагмент з'явився в мережі з цими нальотами шахедів. Давайте ми зараз подивимося, друзі, зрештою.
Господи, боже мой.
Ось так це виглядає. Атака була спрямована, ще раз повторю, на район Трипільської ТЕС, яка ще у квітні, до речі, минулого року У квітні минулого року, увага, була знищена ракетним ударом у низці районів столиці. Повторюю, були зафіксовані проблеми. Тепер треба сказати, друзі, таке. Тепер треба сказати, що відреагували в Міненерго. Російська Федерація масово атакувала один із об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомили там. Мета очевидна – це завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи, об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, заявили у відомстві. Наразі рятувальники і енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, додали там. Ну, а щодо наслідків обстрілу і самого прильоту, то я вам вже показував, друзі, ось, на жаль, да, це відео. І ще раз вам його демонструю. Тут нічого не видно, для ворога ми не, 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 не дамо жодних там підказок. Тепер давайте звернемось до інших новин, які стосуються, зокрема, обстрілів, тому що а, на Київщині сьогодні вночі було наступне, це свіжі світлини з від Де Ес Ен Ес, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Повідомляється, що рятувальники ліквідували загоряння на промисловому підприємстві. Так, вночі внаслідок атаки російських Б П Л А сталося загоряння на промисловому підприємстві, пожежу ліквідовано. На місці працювали двадцять дев'ять рятувальників і п'ять одиниць техніки. Загиблих та постраждалих немає. Вибуховою хвилею також пошкоджено будівлі торгівельного центру і фітнес-клубу в Обухівському районі. Це Київська область, друзі. Це те, що сьогодні вночі відбулося на Київщині, тому маємо ось таку інформацію. Але окрім цього, ще й до міста Дніпра звернемося, до Дніпропетровської області навіть радше, тому що в Покровській громаді, це також свіжа світлина, в Покровській громаді Синельниківського району росіяни вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони. Відомо, що виникла пожежа, яку ліквідували вогнеборці. У Межівській громаді внаслідок влучання Б П Л А по приватному домоволодінню зайнялась літня кухня і господарча споруда. Також виникла пожежа у Богданівській громаді Павлоградського району. Її ліквідували надзвичайники. Загиблих та травмованих немає, ем, повідомляють представники Де Ес Ен Ес, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це Дніпро, Дніпропетровщина. А тепер давайте поговоримо про те, що на Запоріжжі відбулось, тому що Іван Федоров, очільник області, сьогодні дописав, що дві людини загинули, одна поранена внаслідок атаки росіян на Пологівський район. Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок дев'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили вісім авіаційних ударів по Лук'янівському, по Новопавлівці, по Щербаках, по низці інших населених пунктах. Відомо, що триста двадцять вісім, увага, триста двадцять вісім безпілотників різної, друзі, модифікації. Це були переважно еф пі ві-дрони. Вони атакували Запоріжжя, і Малу Токмачку, і Чарівне, і Щербаки, і Плавні, і Гуляйполе, і низку інших населених пунктів. Це Запорізька область, я підкреслюю. Окрім цього, три обстріли з ер ес зе ве.
Ракетна система залпового вогню ер ес зе ве. От вона накрила, ця ракетна система, Червоне, Малинівку, Білогір'я. сто десять артилерійських ударів завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя і там низки інших ще населених пунктів. Загалом, от що важливо, загалом надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд і автомобілів. Запорізька область. Просто якщо подумати, то я, я ненавиджу цей блок оперативної інформації вранці, тому що ну, нас просто знищують, відверто кажучи. Нас просто знищують. Немає, не може минутися ніч без загиблих, не може минутися ніч без зруйнування інфраструктури, будинків, автівок, там, я не знаю, майна людей, так, або, або, або що, або там державного якогось майна. Ну, не може без цього обійтись. Нас постійно обстрілюють і знищують. Ось головна ціль і мета Володимира Путіна. Ну, хто це ще не зрозумів?